Далі, далі, Саша, не... Тоді можна їх фіксувати. Даже не зафіксувати зразу, почіплять карабіни. Потім,
Іди, іди, Олег, дивися.
значить, жердиною не можна опиратися, щоб не впасти. Тоже бал знімається.
А тепер другого,
Я ж нічого не по землі.
Я поможу.
це по одному.
Де ви все по одному?
І ви, і ви. Це ті, що їздили, а геть.
Каша буде вкусна.
Ой, не чекай, не чекай даремно, більше не прийду, хоч і буде темно. Тебе я син, як не погана, смішок твоїх я не
Ну не хоче вона.
Я ніколи не
Вона не...
Вішають!
Люди, як справи?
Пане Миколаївич, тікайте.
Та тікаю.
Іван Миколаївич, чого вони у вас такі трохи ето?
Добігай, добігай.
Ну не, не надо.
Біжи, біжи далі.
три п'ятдесят дев'ять.
Три.
Так. Галю, Галю. Галю.
Внимание!
А хто?
Сережа біжить.
Подожди.
На квотках не спіши.
Вадим Цибуля, да? Меду.
Яка вкусно, вода поб'є. А куди ж ти на море. Давай я поб'є, возьми.
І один такий. Біжи. Пошла, да? Де кругів? Пошел, Саня.
Миколаєвич!
Чотири.
Це не моя.
Добрий день.
Боже, лиши.
Каша добра була?
Хочете їсти?
Ні, в нас каша вон є своя.
А ви нашу?
Хай я свою попробую тоді. Де?
Чуєш, чуєш? Чуєш?
Усе забирайте в свою сумочку.
Да, чиї? Діти, слухайте. Чуєте, діти? Ще таке оголошення. Завтра на без п'ятнадцяти десять урочисто одягнуті із квітами, в кого є, хоч одна квіточка, багато не треба брати, а по одній квіточці, і приходите на останній дзвінок. Ясно?
Ножика давай! Дай акумулятор, покажи. Юрко, а ти знаєш, я Ти до нас
Та ви ж не дасте все одно. Ще. У нас, у нас доходить ще каша. Так що приємного смаку вам. Пішли далі.
Не за що тому до карабіну, ниж, нижній карабін.
Три бала. І верхній. Вай, my name is Why, my name.
А де ваша каша?
Нема! Нема. Кушав кашу прапорщик Аркаш.
Так а чо? Так а чо, ви сидите, а каші немає.
Немає каші. Зникла. Кушав кашу прапорщик Аркаша і його мамаша. Це моя. І це моя миска. А ти брав одну паличку? Давай. А я, а я одну що брав? Ми весь...
В парку грузно.
Це що?
Ти.
Представляємо вам наших кашоварів.
Де вони?
Ой! Ваня, дивіться.
Дивлюся. А чого ж так мало сьогодні?
Яке прізвище? Які є?
Випередись. Яке таке одна. А тільки буде підказувати вам, що ви робите.
Ми розговорюємо.
А ми йдемо.
А які ваші враження?
Ну, мов то покривали не так
Як каша?
добре.
Стільки голодним по- по- почекали, і так, звичайно, добре буде.
Цілий божий день.
Юрчу, добре? Проголодались, діти.
Половину. Вам!
У нас казанок. Підходьте до казанка.
Дякую.
Дякуємо.
Я
Досенька яка.
О, її потовкли. Толкли. А що? Іван Миколаївич, а як насчет сьогодні, я не знаю. У мене буде я Ольга, а ну сюди дойдеш? Ой, Руслана заносить.
Не туди вскочь. Добрий день.
Руслан, хай Таня пройде. Так що на вулиці. Усі не вміють. А Вовчик хазяїнує.
Правильно.
Хорош. Клей. А ти нам, блядь. Згадай мені пісню. Ти дома не пишеш, а в мене нема такої пісні. Я тобі пісню. Хай це вода.
Пляшки палити не треба. Поза- Позабирайте.
Леонка, дай мені пісню. Ми їм Ой,
Наприклад, на мою думку, мені дуже понравилося. Значить, в командних змаганнях. За дев'ятий клас, друге місце. Одинадцятий клас, третє місце. Сьомий клас, четверте місце. П'ятий клас, п'яте місце. Шостий клас, шосте місце. І десятий клас, сьоме місце.
Дуже перше три.
Зайняв Кулик Андрій, одинадцятий клас. Друге місце зайняв Гавриш Руслан, сьомий клас. Третє, третє місце. О- Осипенко Наташа, дев'ятий клас, третє місце.
Місію з нашої школи по десятий клас. Але ж, несмотря на, р- на рваний кет, ми доб'ємося всіх побед, на обратній стороні написано і підписи всіх класів. Ви знаєте, я в цій емблемі присудила перше місце. Команда
Ой, далі.
і
Та вони ж повторяють, їх фантазії нема.
Лібенко, теж фізичний.
Хто?
Лібенко, дев'ятий.